Сьогодні я покажу вам відео 30-річної давнини. Річ у тім, що ще в 1994 році я знімав на відео оцих дітей, які навчалися в Савинській середній школі номер 2. Учні 11 класу проводять урок в своєму класі, навіть не розуміючи, що цей урок для них війде в історію. Я вже тоді розумів, що прийде час і всім буде цікаво дивитися на себе, на своїх товаришів-однокласників.
Ви сьогодні повідаєте нам про те, якими ви хочете бути, якими ви хотіли б себе бачити в своїх мріях. І взагалі ми, мабуть, зустрінемося через декілька років після випуску і зможемо з вами зрівняти нинішні ваші мрії і те, що сталося з вами в дійсності. І так, будь ласка, я бажаю вам, щоб ваші мрії все-таки збулися.
Ну, я еще не решила, какая точно у меня будет специальность, или это будет инженер, или это будет экономист, или еще что-нибудь. Главное, что я хочу, чтобы это была работа именно женская, чтобы я, идя на работу, одевалась и шла на работу с прической, с яркой косметикой, с накрашенными ногтями, чтобы, идя на работу, это был всегда праздник. Ну, я планирую в 95-м году выйти замуж. Это после первого курса института.
А нас пригласить?
А по окончании института завести ребенка.
О, круто.
Ну и все.
Ну, я хочу, щоб у мене робота була зв'язана з біологією. Ну, після армії я женюсь і буде багато дітей.
Ну, я не знаю, куда я хочу так точно, но я хочу после школы поступить в институт, хоть який-нибудь. Потом через год, ну так, погулять, так года два, потом выйти замуж. Хочу иметь любящего мужа, двоих детей. Ну, а вообще хочу экономистом.
Ну, я тоже, я ще точно не знаю, но я так думаю, что моя жизнь свяжется с колгоспом, что я буду там, ну, работать. Точно не знаю, может быть, агрономом или экономистом. Если выпадет, может, председателем. Ну, жениться тоже після армії, до армії ні.
А чого ти? Не надо.
Та то рано. Рановато.
После армии.
Двоє, я так думаю.
Двое это мало. Тогда что?
Пройшло 30 років. Ніхто навіть і думати не міг, що прийде час і буде війна. Комусь захочеться знищити Україну, знищити оцих дітей. По давній традиції кожного року випускники школи збираються на зустрічі, щоб пригадати свої шкільні роки, своїх товаришів, своє дитинство, яке, на жаль, більше ніколи не повториться. І тільки отаке відео може нагадати про все те, що тоді було. Іде війна, і, ясна річ, зараз не до зустрічей. Зараз, я вважаю, багато з оцих юнаків і дівчат захищають нашу країну від рашистської чуми. І їм, мені здається, буде приємно подивитися на себе, пригадати своїх вчителів і однокласників, пригадати, як все тоді було.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості. Сьогодні у нас свято. Но для 11 класу, я думаю, це сумне свято. Вони назавжди залишають нашу школу. В їхньому житті це буде останній дзвоник, який сьогодні прозвенить. Рішенням педагогічної ради, яка відбулася 23 травня, до державних екзаменів допускаються всі 11 учнів нашої школи. Це Зубенко Тетяна Володимирівна, Стамбула Олена Олександрівна, Олійник Руслан Михайлович, Бондаренко Олена Анатоліївна, Щербина Наталія Олексіївна, Радченко Алла Володимирівна, Чернік Алевтина Васильівна і Савостіна Ірина Васильівна. 11 випускників. Ну що, ми з вами ще не прощаємось, ми з вами ще будемо зустрічатися на державних екзаменах.
Ось і настав сьогодні той довгожданий для вас день, якого ви так довго чекали. Він радісний і в той же час сумний. Радісний він для вас тому, що все-таки ви, я вважаю, успішно закінчили той довгий марафон навчання в школі, і вам вдалося його пройти до кінця без втрат.
Радісний він ще тому, що перед вами відкривається широкий спектр діяльності в вашому житті. В добру путь і щастя вам!
Не зганьбіть своє чесне ім'я. Правда є у житті лиш єдина. Не забудьте, що вище нема від імення людини. Ну а тепер, дорогі наші рідні, слово надається вам, випускники.
Вот и всё, вот и кончилась наша учёба. Вот и всё, расставаться всегда тяжело. Где бы ни были мы, но по-прежнему неизменно уверены в том, что нас примет с любовью и нежностью наша пристань, родительский дом. Родительский дом, начало начал, и в жизни моей надёжный причал. Родительский дом, пускай много лет горит в твоих окнах добрый свет.
Нет, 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 не хотим мы пятый, нет, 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 девятый мы хотим. Нет, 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 не хотим мы пятый, нет, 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 девятый мы. Нет, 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 не хотим мы пятый, нет, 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 в 11 хотим.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи.
Школи рідної підем. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися поверхах. Завжди нам буде школа світом мрій, відчинить двері, подарує спомин про той далекий перший дзвоник твій і дівчинку, портфель носив який. Нехай ці дні не вернуться ніколи, завжди нам буде школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що без перерви він і без зупину. Життя предмет, який за кроком крок свої оцінки виставить у строк. А ти знайди ту відповідь єдину, спасибі за одвічний той урок, спасибі за одвічний той урок.
Одвічний той урок.
Спасибі за одвічний той урок.